Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми спілкуємося про професії. Хто що робить? Давай з тобою пригадаємо, яка погода, який місяць, яке число. Скажи, на вулиці тепло чи холодно? Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Хто ж нас навчає і піклується про тебе в школі? Правильно, вас навчають вчителі, а піклуються про вас кухарі, прибиральниці, так, адміністрація школи. А хто збудував школу? Школу збудували будівельники. Хто зробив меблі? Правильно, столярі. А одяг хто пошив або взуття? Так, це пошили кравці та швачки. А хто надрукував підручники? Правильно, тут є і автори книжок, і працівники промисловості вироблення книжок, тобто целюлози, друкувальні станки. Так. А як ми можемо об'єднати ось ці всі одним словом назви робіт, які виконують люди? Це вчитель, лікар, столяр, будівельник. Що це? Правильно, це професії. Усе необхідне для твого здоров'я та життя забезпечують люди різних професій. Усі професії потрібні і корисні. Люди яких професій зображені на малюнку? Поглянь. Правильно, це будівельник. А чим займаються будівельники? Будівельники будують будинки. А це? Правильно, це майстри станків. Що вони роблять? Так, вони виготовляють якісь певні деталі або об'єкти. Наступна професія. Поглянь. Так, це може бути програміст, бухгалтер або будь-який офісний працівник. Молодці! Який працює відповідно за комп'ютером. А наступна професія – це швачка. Молодці, ви знаєте цю професію. А що роблять швачки? Швачки шиють одяг. Люди яких професій зображені ось тут? Це столяр. А що роблять столярі? Столярі, вони виготовляють меблі або різні вироби із деревини.
А ось ця професія. Це професія фермера або агронома. А чим займаються вони? Правильно, агроном займається тим, що визначає, в який час буде саджатися пшеничка або засіватися поля. Фермери також займаються сільським господарством. Якщо на задньому фоні ми бачимо комбайн, то на комбайні працює в нас комбайнер, людина, яка може водити ось цей величезний такий засіб транспортний, який допомагає нам що зробити? Правильно збирати врожай. Давай з тобою пограємо в гру «Назви професію». Я пропоную пограти. Ваше завдання назвати професії, які, на вашу думку, найбільше відповідають даній характеристиці. Приготувалися? Найзеленіша професія – це садівник, лісник, квітникар, декоратор квітів тощо. Молодці. Наступне. Найсолодша професія. Найсолодша професія – це пекар, кондитер. А ще? Так, працівники різних галузей, де виробляється солодка якась їжа. Наступна найволохатіша професія – це, правильно, це ветеринар, дресирувальник, ті люди, які працюють із тваринками. Яку ви знаєте людяну професію? Правильно, це лікар, учитель, вихователь, пожежник, психолог. Молодці. А що за найвища професія? Найвищою професією є льотчики, космонавти, електромонтери, будівельники, кранівники тощо, тобто люди, які знаходяться високо. Так, а балакуча професія? Так, балакуча професія – це журналіст, телеведучий, актор, диктор тощо. Звичайно. А зараз найгрошова професія – це банкір, бізнесмен тощо. Так, дитяча професія. Звичайно, дитяча професія – це буде в нас вчитель, вихователь, тому що вона безпосередньо пов'язана з дітьми, хоча вона також важлива дуже. Чоловіча професія – це, звичайно, військовий, шахтар, поліцейський, комбайнер, тракторист, моряк, космонавт.
Праця будівельника, інженера, столяра, слюсаря забезпечує людей будинками, меблями, машинами. Праця швачки та комбайнера дають людям одяг і продукти харчування. Глянь малюночок. Чим займаються люди різних професій? Що роблять пожежники? Вони гасять пожежу. Що роблять перукарі? Правильно, вони підстригають волосся, роблять зачіски. Що роблять лікарі-стоматологи? Вони лікують зубки. А що ж роблять продавці та продавчині? Вони допомагають зважити товар та надають людям послугу, щоб вони могли купувати продукти або якісь речі. Давай послухаємо віршик про деякі професії. Чи знаєш ти, мій любий друже, як зветься той, хто дошки струже? Щоб збити з них стола чи лаву, то робить столяр свою справу. Коваль кує залізо вміло і робить з нього плуг і вила. А мельник, той, що цілі дні невтомно трудиться в млині, він меле жито і пшеницю, на борошно, на паляниці. Гляньте, будь ласка, є професія мельник, так, але ми використовуємо з вами слово мірошник. Гончар завзятий теж трудар, потрібен, мабуть, божий дар творити з глини гарні речі, макітру, горщик або глечик. Кравець шанований в народі за те, що вміє шити одяг. А швець взуття пошиє модне на теплу пору і холодну, сучасне й давнє ремесло шанує місто і село. Отже, пожежники, перукарі, лікарі, продавці надають тобі різні послуги та дбають про твоє здоров'я та безпеку. Давайте пограємо в гру «Де я був?». Я бачив багато книг. Де я був? Звичайно, у бібліотеці або в книжковій крамничці. Я бачив комбайн. Де я був? Я був у полі. Я бачив учнів. Де я був? Я був у школі. Я бачив шприц. Де я був? Я був у лікарні. Я бачив виставу. Де я був? Я був у театрі. Я бачив багато полиць з продуктами. Вгадай, де я був? Правильно, я був у магазині.
Яка ж професія тобі цікава? Чи є в тебе люди, які мають таку професію? Над забезпеченням твого добробуту трудяться люди багатьох професій. Роботу, яку вони виконують, потребує багато затрат часу та сили. Запам'ятай, поважай працю людей різних професій. Бережно стався до речей, які вони виробляють. Будь ласка, давай згадаємо, а ким працюють твої батьки? Чи зможеш ти назвати? А чим корисна їхня праця? Скажи, назви яких професій ви сьогодні запам'ятали? Дякую за увагу! Ви, як завжди, були неперевершені, впоралися з завданнями нашого уроку. Я вам дуже вдячна. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Я вас буду чекати. З вами, як завжди, була ваша Наталя Миколаївна. До нових зустрічей на наших уроках!